А ось і я. Крихітки мої, за мною. Пити чай.
А що ти хочеш?
Неплохо бы культурно провести время.
Це я тобі гарантую. Співай.
Чого ви хочете? Дізнатись, чи то я отруїла цього покидька? Без Святослава в тебе дійсно були б нульові шанси. Зрозуміла? Ти ніколи не отримаєш дітей. Артист. Я не поважаю те, що я бігаю за нею кожного дня 24 години на добу. Це я не поважаю, значить, так?
Закрий свого рота!
Я так цього не залишу. Я Надія Березіна, дружина Соколова. Мені зателефонували і сказали, що мій чоловік загинув. Я... Де мої діти? Я так більше не можу. Зрадник. Збігаю. Та знову все потовчеш, збігаю. Я краще сама. А ви тут поки що.